На телеканалі «Сфера-ТВ» денний інформаційний огляд. Ключові станом на цю годину події, факти, коментарі з життя краю. Далі у випуску. Вітаю. На місці ракетного удару у Львові завершили пошуково-рятувальні роботи. Унаслідок влучання в багатоквартирний будинок загинуло десять мешканців. Одну людину знайшли вночі, ще одну сьогодні вранці. Наймолодшій загиблій тридцять два роки, найстаршій – сімдесят один. сорок дві особи травмовані, шістнадцять з них госпіталізували. У Вараському районі горіло приміщення, де зберігалися балони із вибухонебезпечною речовиною. Пожежа сталася в селі Довговоля шостого липня близько чотирнадцятої години. До прибуття рятувальників вогонь повністю охопив покрівлю цегляної господарчої будівлі. З одного із приміщень споруди ДСНСники винесли на безпечну відстань два пропанових балони, що могли вибухнути. Внаслідок пожежі знищено дах. Жертв та постраждалих немає. Водію, який п'ять років тому на смерть збив пішохода, присудили чотири роки ув'язнення, однак прокуратура з вироком не погоджується. У суді доведено, що наприкінці травня дві тисячі вісімнадцятого року вночі в той час ще двадцятип'ятирічний чоловік, керуючи автомобілем «Фольксваген» біля села Моквин колишнього Березнівського району, під час обгону попутного автомобіля допустив наїзд на пішохода, що рухався назустріч. В результаті Д Т П двадцятип'ятирічний потерпілий того ж дня помер у лікарні. Під час досудового розслідування керманич своєї провини не визнавав, але вже наприкінці переконував, що шкодує. Проте суддя у таке каяття не повірила, визнала чоловіка винним та засудила його до чотирьох років ув'язнення. Зважаючи, що рішення ще не набуло законної сили, прокурори готують апеляцію, аби водія ще й позбавили права керування транспортним засобом. У Рівненському районі внаслідок Д Т П загинуло двоє людей. Повідомлення про летальну автотрощу поблизу села Гільча Перша, колишнього Здолбунівського району, надійшло до поліції шостого липня о двадцять першій сорок. Деталі розповість речниця ГУ Н П в Рівненській області.
Попередньо поліцейські встановили, що водій автомобіля «Ауді», сорокарічний житель села Верхів, колишнього Острозького району, на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів виїхав за межі проїзної частини, де допустив наїзд на відбійник. У результаті легковик втратив керованість і на смузі зустрічного руху зіткнувся з мінівеном «Крайслер» під керуванням двадцятип'ятирічного уродженця Харківської області, жителя Рівного. Внаслідок автопригоди водій «Ауді», а також його пасажир, сорокатрьохрічний односелець, загинули на місці події. У двадцятип'ятирічного керманича та його двадцятитрьохрічної пасажирки мінівена діагностували незначні травми.
Слідчі слідчого управління за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили загибель кількох осіб, внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Транспортні засоби поміщені на спецмайданчик.
Пройшов шістдесят кілометрів пішки, аби дістатися до залізничного вокзалу. У Сарненському районі жінка шукала племінника із Закарпаття. шостого липня до поліції з заявою звернулася п'ятдесятивосьмирічна жителька колишнього Рокитнівського району. Громадянка повідомила, що до неї в гості приїхав тридцятирічний родич із Закарпатської області, але днями пішов із дому та не повернувся. Поліцейським знадобилася година, аби встановити місце перебування зниклого чоловіка. Вони виявили в селищі Рокитне на території залізничного вокзалу. Він пояснив, що надумав повертатися до себе додому, тому й вирушив із села Познань до вокзалу пішки, подолавши орієнтовно шістдесят кілометрів. Утім, родичів про свої наміри не повідомив. У Рівному зробили чергові перестановки у назвах деяких вулиць. Під час вчорашньої сесії депутати проголосували за перейменування трьох міських артерій, які раніше назвали на честь загиблих на війні героїв. Зокрема, вулицю Олександра Васильєва перейменували на вулицю Дмитра Такуна, вулицю Віталія Стиби на вулицю Олександра Васильєва, а вулицю Дмитра Такуна на Віталія Стиби. Кабінет міністрів України пропонує скоротити перелік сіл Рівненщини, які входять до зони радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. У ньому пропонують залишити сорок шість населених пунктів замість двохсот сімдесяти трьох. За законом від двадцять третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до зони обов'язкового відселення входило шістдесят одне село колишнього Володимирецького району, п'ятдесят вісім Дубровицького, п'ятдесят два Зарічненського, тридцять дев'ять Рокитнівського та шістдесят три Сарненського району. У новому переліку пропонують залишити десять населених пунктів нині Вараського району та тридцять шість Сарненського. Рівненщина готова до радіаційних загроз внаслідок можливих терористичних атак рашистів. Декілька днів тому стало відомо, що на території ЗАЕС окупанти, ймовірно, готують теракт. Зважаючи на потенційну небезпеку, в нашій області почали відпрацьовувати плани у разі непередбачуваних ситуацій на двох атомних електростанціях – Рівненській та Хмельницькій. Далі пряма мова.
В області відпрацьований план евакуації населення, в якому передбачені розділи щодо всебічного матеріально-технічного, медичного, транспортного та іншого вида забезпечення в ході проведення евакуації населення з тридцятикілометрової зони спостереження Рівненської та Хмельницької атомних станцій у безпечні райони розміщення. Відповідні плани евакуації або прийому населення відпрацьовані також у всіх чотирьох районах Рівненщини та повинні бути відпрацьовані, наголошую, ми окремо ще раз будемо звертатися до, відповідно до голів тергромад у всіх наших територіальних шістдесяти чотирьох громадах. Зазначені плани відпрацьовані за двома варіантами, в залежності від напрямку вітрів. Що стосується аварії потенційної на Рівненській АЕС, безпечними районами визначені по першому варіанту місто Дубно, Дубенський та Рівненський район, за другим варіантом це Вараський та Сарненський райони. При аварії на Хмельницькій АЕС безпечними районами за першим варіантом визначені Дубно, Дубневський та Рівненський район, за другим варіантом тільки Рівненський район. Для забезпечення заходів з проведення евакуації області у нас створені одна обласна, чотири районних, а також шістдесят чотири місцевих комісій з евакуації.
Укрзалізниця повідомила про тимчасове скасування в окремі дні регіонального поїзда Рівне-Львів. Швидкісна електричка, яка додатково курсує між містами щоп'ятниці та щонеділі, не вийде на маршрут двадцять першого, двадцять третього, двадцять восьмого та тридцятого липня. Це потяг, який відправляється зі Львова близько десятої ранку, а з Рівного о тринадцятій двадцять. Ранкова електричка у напрямку міста Лева курсуватиме без змін щоденно, окрім суботи. Крім цього, на один день, дев'ятнадцятого липня, буде відмінено поїзд Ковель-Запоріжжя, який курсує через станцію Рівне по непарних числах. Переможець народного відбору рівненського «Вереса» знайшов собі новий клуб. двадцятитрирічний півзахисник Владислав Тишинінов, який навесні виступав за червоно-чорних, підписав контракт із агробізнесом з міста Волочиськ, який грає у першій лізі. По завершенню минулого сезону рівняни розірвали угоду з футболістом за згодою сторін. Нагадаємо, Владислав Тишинінов став єдиним учасником народного відбору серед сотень гравців, який пройшов не лише своєрідний футбольний кастинг на базі «Вереса», а й зміг проявити себе на зборах у Туреччині разом з основною командою. Є втрати і у жіночій команді рівненського «Вереса». Основна захисниця червоно-чорних Каріна Войт продовжить кар'єру у полтавській «Ворсклі». У складі рівнянок футболістка зіграла двадцять сім офіційних матчів, з яких, в яких забила один гол. Додамо, що Каріна Войт є вихованкою хмельницького футболу, але перші кроки дівчина робила у футзалі. Новий клуб гравчині «Полтавська Ворскла» є діючим чемпіоном жіночої вищої ліги.
Такою була ключова інформація на цю мить про інклюзивну виставу від драмтеатру, найстаршого мешканця Рівного і ще багато цікавого розповімо вже у вечірніх випусках. Дочекайтесь, до зустрічі.